Українські народні загадки. Загадка – це короткий дотепний опис предмета, події, явища, який потрібно відгадати. Загадки виникли дуже давно. Їх складали про все, що оточувало людей, чим вони жили, використовуючи при цьому найнесподіваніші порівняння. У загадках яскраво проявилися спостережливість і кмітливість українського народу. Багато загадок складено про тварин, рослини, явища природи. Відгадайте загадку. Сидить мурашка в семи кожушках. Хто її роздягає, той сльози проливає. Натисни на паузу і подумай. Правильно, це цибуля. Узимку ляже спати дядько волохатий, лиш тоді устане, як весна настане. Що це? Натисни на паузу і подумай. Молодець, це ведмідь. Хоча сам не біжить, а стояти не дозволяє. Молодець, це мороз. Є загадки про знаряддя праці, предмети побуту, засоби пересування. Залізна кобила, мотузяний хвіст, хапає та не їсть. Молодець, це голка і нитка. Не гавкає, не кусає, а в будинок не пускає. Замок. Ні сани, ні віз, а їде без коліс. Човен. А зараз натисни на паузу і подумай, коли виникли загадки? Про що народ складав загадки? Чому багато загадок народ склав про рослини й тварин? Домашнє завдання. Разом з батьками складіть загадки про мобільний телефон або комп'ютер. Вивчіть дві загадки на пам'ять, загадайте їх своїм друзям.